ви провели Україну через один з найборемніших моментів революції 2014 року. коли ви дивитеся на поточний конфлікт. Що на вашу думку є найбільшою стратегічною перевагою України на даний момент? і що може бути і найбільшою проблемою на даний момент? по перше, дякую, що запросили мене. Для мене велика честь розмовляти з вами. Яка найбільша перевага в тому, що ми все ще існуємо? що ми вижили, що ми пережили цю жахливу травматичну моторошну війну, яку Росія розв'язала проти України. Ця війна, пане, триває вже 11 років. Можливо, ваша аудиторія думає, що Росія вторглася в Україну 3,5 роки тому це так зване повномасштабне вторгнення. але спочатку Росія окупувала Крим і незаконно анексувала його у 2014 році. А потім визнаний військовий злочинець Путін відправив свої війська на схід України. Він очікував, що Україна впаде, і знаєте, найбільшим досягненням України є те, що нам вдалося протистояти цьому божевільному п'яному російському ведмедю з ядерною зброєю вражаючою кількістю радянських запасів зі 140 мільйонами людей, яких Путін не вважає населенням Росії, вони для нього лише гарматне м'ясо. Яка найбільша перевага України? Те, що ми боремося з усіх сил подивіться ніхто не очікував що україна виживе. Ніхто не очікував що україна зможе відбити росіян навіть американська розвідка серйозно розглядала варіант що путін захопить україну всього за кілька тижнів але подивіться ми це зробили ми це зробили справа в тому що зараз ми повинні виграти цю війну а ми далекі від цього і це моє наступне запитання. Ви були одним з найгучніших голосів від самого початку цієї історії. Я стежу за ситуацією з 2013 або 2014 року. Ви були одним з найгучніших голосів, які виступали за посилення західної підтримки України. Як ідуть справи на даний момент? Чи відповідає рівень підтримки вашим очікуванням, чи тому, що на вашу думку можна було зробити або ще можна зробити? дозвольте мені висловитися так. Ми дуже, дуже вдячні американському народу за підтримку, яку він надав Україні, якби не українська армія, якби не підтримка США та Європейського союзу, хто знає, що могло б статися? Тому ми все ще потребуємо цієї підтримки. Ключовою передумовою для перемоги України у цій війні є наявність дуже високої здатності протистояти російській агресії. Це означає, що нам потрібна додаткова безпекова підтримка. Ми просимо надати додаткові боєприпаси та фінансову підтримку. Також необхідні вторинні санкції, і необхідна дуже міцна єдність між Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Дозвольте мені розповісти вам про те, що відбувається в більш широкому контексті. Я спробую достукатися до вашої аудиторії. Ця війна. Це не просто війна Росії проти України. Це війна таранів диктаторів проти вільного світу, проти лідера вільного світу, яким як я все ще вірю, є сполучені Штати Америки. Я все ще вірю, що ви здатні провести цей світ за собою, захищаючи свою безпеку, процвітання і свободу. а також західний світовий порядок або двома словами паксамериканефік, yeah. якщо Україна переможе, США будуть найбільшим бенефіціаром цієї перемоги. Якщо Україна зазнає поразки, ви навіть не можете уявити, що станеться в цьому світі. Це підбадьорить усіх диктаторів, і насамперед Китай накинутися на США Якщо говорити про США. Підтримку та нинішню позицію США, що таке фактор Трампа з поверненням Дональда Трампа до Білого Дому, як він бачить майбутнє, як ви бачите майбутню підтримку з боку США, і який ваш меседж до цієї адміністрації? мій меседж такий: Ваш народ, американський народ, обрав нову адміністрацію і нового президента, і ми поважаємо волю американського народу. Мені здається, що ваш президент дійсно діяв добросовісно. Думав, що зможе домогтися якихось поступок від військового злочинця Путіна. І це єдина причина, чому президент Трамп провів цю зустріч в Анкоріджі на Алясці. Ось чому він розстелив червоний килим. Він поділився лімузином, розумно сподіваючись отримати якісь поступки від Путіна. Але що сталося в кінці, Путін просто перейшов межу. Путін вирішив пограти з президентом Трампом. Насправді він хоче принизити президента Трампа. І я твердо вірю, що президент Сполучених Штатів ніколи ні за що не допустить, щоб це сталося. І саме тому президент Трамп зробив дуже чітку заяву після сесії Генеральної асамблеї ООН. Він опублікував чітке повідомлення у своєму профілі в соцмережі, що Україна може повернути свою територію. Тож він змінив курс на 180 градусів. Що тепер потрібно, пане нам потрібні реальні дії, реальні результати? Так у нас зовсім небагато часу. У мене є ще кілька запитань до вас, але головне з них стосується шляху до НАТО і ЄС. Прагнення України до НАТО і ЄС є центральним і ключовим. Ми чули так багато обіцянок, але водночас так мало гарантій. Тож, як ви вважаєте, як ідуть справи? я можу вам розповісти, як ідуть справи. згідно з останнім опитуванням, результати якого я привіз до Вашингтона, понад 80% українців підтримують членство в НАТО та ЄС. Тож настрої українського населення не змінилися. повертаючись до питання НАТО, ходять різні чутки і навіть заяви про те, що зараз не час робити Україну членом НАТО. А деякі навіть кажуть, я маю на увазі наших західних друзів, що Україна ні за що не зможе стати членом НАТО, але ось у чому справа у 2008 році в Бухаресті було прийнято юридично зобов'язальне рішення про прийняття України до складу НАТО як повноправного члена. І ніхто, абсолютно ніхто, не скасував це рішення. Тож настане час, коли Україна стане членом як НАТО, так і Європейського союзу, але ось у чому справа. Що для цього потрібно? Нам потрібно виграти цю війну. ви бачили останні опитування Гарвардського університету? Ні. Не бачили? Я поділюся з вами цифрами. Окей. ви можете уявити, що 72% демократів і 73% республіканців із республіканської партії підтримують Україну ідею постачання боєприпасів до України це величезні зміни з огляду на інші проблеми політичні проблеми, з якими наразі стикаються демократи та республіканці, це надзвичайно хороший показник. Дякую. Ще одне питання, яке я хотів би поставити, стосується довгострокової стратегії Росії та Володимира Путіна, їхнього виживання. Чи може він це зробити? Чи може Росія продовжувати? Я маю на увазі, як Росія може вийти з цієї ситуації, тому що мої джерела повідомляють мені, що Росія не здатна виграти цю війну. Вони намагаються знайти вихід. Тож як ви думаєте, який вихід є? І чи є він взагалі? Ви знаєте, Путін одержимий Україною. Це його особиста травма. Він втрачав Україну кілька разів. у 2004 році, під час помаранчевої революції, у 2014 році, після революції гідності, і у 2022 році, коли він сподівався на Бліцкриг. Тож, чи здатний Путін продовжувати війну? Так, здатний. Я хочу чітко сказати, що ми не маємо права бути самовпевненими. він все ще має 140 мільйонів населення. Він має ядерну зброю, Він має величезні ресурси і отримує близько 130 мільярдів доларів до свого бюджету від продажу вуглеводнів у нього є найбільший союзник Китай, який є рятувальним кругом для Росії і співучасником цієї війни. Тож він може продовжувати війну, але ми можемо його зупинити. Бо порівняйте сили та могутність вільного світу та Росії. Це смішно. Економіка всієї Росії менша за економіку Техасу. Ви можете собі уявити, тому єдине, що потрібно, пане. Це наші сильні та сміливі дії. рішучі вчинки та мужність. Ви хочете щось додати, перш ніж ми закінчимо? Ми переможемо. Ми виграємо цю війну. Ми відновимо світовий порядок. І в інтересах національної безпеки, в життєво важливих інтересах національної безпеки Сполучених Штатів, зробити так, щоб Україна виграла цю війну. Ви станете сильнішими після нашої перемоги.